Це в нас в реакторі готується шампунь для всіх типів волосся. Зараз у нас йде якраз процес розчинення порошкових павів. Далі у нас буде зараз йде процес нагрівання.
Олена Захаревич показує процес виробництва шампунів на своєму підприємстві, яке вона разом із чоловіком перевезла до Івано-Франківська через повномасштабну війну. Переїхали з Бучі, що на Київщині, в кінці березня. Тоді ж власники почали пошук приміщення.
Приміщення було достатньо важко знайти, але нам пощастило те, що, я так розумію, ми були одні з перших, і нам дісталось класне приміщення, тому що а, власник цього приміщення, наш орендодавець, він зробив під нас повністю ремонт. Тобто ми майже свої гроші не вкладали.
Вивезли з Бучі власники тільки тридцять відсотків обладнання. Решту їм продав один із клієнтів, який також займався косметикою. Олена розповідає, переїзд обійшовся їм у понад сто тисяч гривень. Проте вивезти цю техніку їм вдалося не одразу.
Ми дізнаємося, що територія вона ціла, у нас все якби ціле, все зачинене, вроді навіть нічого не пошкоджено, там не дах, не скло, нічого, все ціле вроді як. Ми такі все, будемо вивозити, шукаємо машину. Це якраз почалося ця проблема з бензином. І ми шукали машину, щоб таку більшу двадцятитонник, там, наприклад, не знаю, я не дуже розбираюсь. І ми не могли знайти машину, тому що просто не було палива.
Найперше, зі слів Олени, вивезли з Київщини сировину, бо з її постачанням через повномасштабне вторгнення були проблеми. Переїзд Бучі зайняв у власників близько місяця. Зараз, розповідає Олена, у них працює два виробництва – у Франківську та Бучі. Частина працівників з Київщини переїхала ще на початку війни, інші залишилися.
Ми дуже цінуємо нашу команду в Бучі, цю команду, яка переїхала з Києва, дівчат сюди працювати. І ми не можемо залишити їх без роботи, тому ми поки залишаємо два підприємства, тому що там дуже навчений класний персонал. Ми їх дуже довго збирали і дівчат, і хлопців, і якось оце все там розбирати, рука не піднімається. Плюс зараз є робота, там офіс себе повністю забезпечує. Ми не заробляємо гроші на даний момент, ми повністю в нулі.
Переїжджати після перемоги в Бучу, каже Олена, не планують. Будуть розвивати виробництво в обох містах. В Івано-Франківську підприємство вже розпочало виготовляти косметику для військових, які на передовій. Галина Марійшин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.